Що то таке є поведінка в соцмережах? Я вам розкажу, саме за цією поведінкою і вибирають алгоритми, кому показувати нашу рекламу, кому не показувати. Саме так вибирають таргетологи рекламні цілі для рекламних оголошень. Дивіться, алгоритм фіксує повністю всі рухи ваші в соцмережах. Це є дуже-дуже мудра штука. Він дивиться, чи людина просто гортає ленту, чи людина лайкає, чи вона переходить на якісь відео, дивиться відео, скільки вона переглядає відео, чи любить вона це робити, чи не любить, чи любить людина купівлю здійснювати в інтернеті. Якщо любить, значить тоді можна вибирати ту ціль для купівлі в інтернеті. Тобто саме поведінка ваша в соцмережах і визначає, чи буде показуватися вам та реклама, чи ні. І таргетологи, якраз знаючи рекламні цілі, які ми можемо застосовувати до рекламних кампаній, вони якраз програмують алгоритм показувати саме тим людям і саме для того результату, який потрібен. Якщо вам цікаво про рекламні цілі, пробіжіться ось тут, напишіть, я буду розповідати.